Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про виступ президента Польщі Анджея Дуди, великого друга України, який п'ятнадцятого серпня в день польського війська також не забув згадати про Україну. І давайте ж розбиратися, що він там такого приємного і важливого для України та для українців наговорив. Буду вдячний всім, хто поставить лайк цьому відео, це допомагає боротися з русоботами, тому не нехтуйте цим, це безкоштовно, мені це приємно, русоботам це мішає. Тож долучайтеся до такої боротьби. Отже, в своєму виступі з нагоди е, свята війська польського Анджей Дуда, президент Польщі, згадав про ситуацію в Україні, і він заявив, що е, дві тисячі двадцять третій рік також позначений як рік безпеки. І далі маємо пряму мову. Не дамо себе обдурити та маніпулювати нами, не піддамося на провокації. Шкода, завдана Польщі, може бути величезною, а в польському просторі останнім часом з'явилися безвідповідальні насмішки і жарти. Політика не може бути ні про що, вона повинна мати зміст, сказав президент Польща, Польщі Анджей Дуда перед початком отого самого військового параду, який відбувся у Варшаві. Він також зазначив, що захист східного, східного кордону країни є ключовим питанням польського сенсу існування. Нагадаю, що східний кордон України, східний кордон Польщі для, для них це кордон з Україною, а також кордон з Білоруссю, де зараз відбувається, скажімо так, досить напружена ситуація. Також Анджей Дуда не забув згадати і Україну, і також сказав про те, що завдяки допомозі Польщі Україна вистояла і на сьогоднішній день може продовжувати свою боротьбу за свою незалежність. І також маємо ще одну пряму мову. Якщо хтось цього не розуміє, якщо критикує нашу участь і підтримку, то він нічого не розуміє. Він не розуміє питання безпеки Польщі. Незалежна Україна і незалежна Білорусь є важливими для безпеки Польщі. Захист нашого східного кордону, кордону Польщі і НАТО є ключовими елементами нашого сенсу існування, підкреслив президент Польщі. В оцим висловом ключовим елементом нашого сенсу існування він має на увазі ем, існування правлячої партії і, в принципі, всієї польської влади. Тобто головною задачею польської влади на сьогоднішній день є захист власних кордонів, захист власних громадян і всіх людей, в принципі, які проживають на території Польщі. В своїй промові президент також оцінив, що обов'язком політиків є дбати про важливі справи, такі як модернізація і зміцнення польської армії, але це, перш за все, безпека Польщі.
Боже, бережи польських солдатів, Боже, бережи всіх поляків, нехай живе незалежна суверенна Польща, закликав Анджей Дуда. Тобто ми бачимо, що президент в свою чергу зазначає, що допомога Україні і якась стабілізація в тій самій Білорусі – це є стратегічні питання, які напряму впливають на суверенітет і безпеку Польщі. Тому як у випадку, якщо Білорусь коли-небудь стане знову-таки незалежною, коли в Україні закінчиться війна і Україна переможе, тоді поляки зможуть трохи видихнути, бо в таких випадках Польщі не потрібно буде турбуватися про захист східного кордону і витрачати на нього колосальні гроші, тому як з тих сторін буде, буде захист від Білорусі і буде захист від України. На сьогоднішній день бачимо, що ситуація з польським східним кордоном, вона трохи інша, бо з однієї сторони є війна в Україні, і дуже важливо Україну підтримувати, щоб цей фланг, скажімо так, польський з польської сторони підтримувати, і з іншої сторони є Білорусь, яка вже з дві тисячі двадцятого року є окупованою Російською Федерацією, і тому з території Білорусі надходить до Польщі така стовідсоткова небезпека, реальна небезпека. Польща це розуміє. Саме тому поляки туди вже перекинули понад десять тисяч військовослужбовців, які будуть допомагати прикордонникам, які будуть допомагати поліції, яка знаходиться там зараз на кордоні. Щоденно там руйнують, пробують руйнувати стіну, щоденно там перелазять ту стіну ем, велика кількість біженців, штурмують ті стіни, пробують їх там вирізати якимись спеціальними інструментами. Росія і Білорусь, в свою чергу, не, якби вони не зупиняються, вони далі і далі і далі підвозять нових біженців з різних країн світу, які, яких далі вже відправляють на штурм цього, цього кордону для того, щоб вони попадали на територію Польщі і дестабілізували таким чином ситуацію. Плюс там е, зараз і Вагнер базується, і е, спецслужби Російської Федерації і Білорусі. Тому та ситуація є досить такою натяжною, і Дуда це розуміє, і Дуда е, якби хоче ці проблеми також вирішувати якомога швидше. Надіємося, що в нього це вийде, бо це також важливо і для е, безпосередньої е, безпеки України з тієї сторони. Тож, друзі, маємо сьогодні таку заяву від президента Польщі Анджея Дуди. Це справді наш великий друг. Його багато хто в Україні любить і поважає. Можливо, в деяких випадках навіть більше, ніж це в Польщі є.
От, і в загальному маємо таку ситуацію. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Буде дуже цікаво почитати вашу думку. Також слідкуйте за коментарями. Я е, вже почав боротися з російськими ботами. Стараюсь максимально багато цих гнилих коментарів видаляти. Їх справді на каналі стає менше. І дякую кожному з вас, хто підтримує цей канал, хто лайкає, хто пише свої хороші коментарі. Це реально допомагає розвиватися. Дякую всім за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.